Друзі, вітаю! Сьогодні у нас обзор монети п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Монетка України, дуже рідкісна, яка практично не попадає. В кого є такі монети, я їх куплю. Куплю від двохсот до трьохсот доларів за один екземпляр монети. На що потрібно звертати увагу? Звичайна монета, но штамп у неї малий герб як сплюснутий. Скрізь випуклий йде, а тут він злитий взагалі. Гурт монета має мілку насічку і на реверсі монети така ж сама історія, все зображення злите з поверхністю, взагалі ніяких випуклостей. Якщо у вас є такого типу монети, пишіть, телефонуйте. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.